І через Крим на окупований південь України перекидають російських добровольців. Колону з автомобілів помітили на Керченському мості, і про це повідомляє Радіо Свободи Криму Реалії. А у колоні було десять автомобілів, сім з них перевозили особовий склад, а три – паливо. На кузові вже була помічена оця а, літера Z, фашистська абсолютно, а на лобовому склі таблички з написом «Барс». Це абревіатура розшифровується як «Бойовий армійський резерв країни», тобто «Боевой армейский резерв страны» «Барс». Про його створення відомо ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, але широко почали говорити про це у вересні дві тисячі двадцять першого. Проект Міноборони Росії позиціонували як військову службу на півставки. Чоловікам пропонували укласти контракт, який зобов'язує раз на місяць відвідувати заняття у військовій частині і щорічно їздити на військові збори. При мобілізації барсівці повинні самостійно прибути до своєї частини.